Ми майбутнє українського народу. Дослухаємось до Шевченка і Франка. Ніхто ніколи не зречеться свого роду, бо наша лінія у майбуття стрімка. Ми горді тим, що маємо право жити на рідній, праведній, святій своїй землі, яку любов'ю зможемо зцілити, щоб звершення на ній зробити немалі. Нам Україна сонцем ясним світить, а спів її веде нас до добра. Ми діти України, її квіти, повстать за волю й нам прийшла пора. Ми зробимо все для її процвітання, піднімемо з землі аж до небес. Настане час такого ще світання, що для країни подарує сім чудес.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий рік. Не забуду ніколи той день. Це був день народження мами. З татом з вечора думали ми, як зробити сюрприз для мами. Рано вранці дзвенить телефон. Це бабусі нашій не спиться. Ми відклали на потім дзвінок, щоб пізніше до неї дозвониться. А в душі хто шепоче: візьми, може, трапило щось, та скоріше. Чуєм голос бабусі: дорогенькі мої, на Вкраїну напала Росія. Стало якось так страшно нам. Про війну знаємо тільки із книжок, а також від рідних людей, хто пройшов весь цей шлях жахливий. Але воїни наші вмить із серця забрали тривогу. М, Вони мужньо боролись з цим злом з перших днів цієї загрози. Наші воїни краще всіх. Вони мужні, відважні, сміливі. Ми молитві підносимо за них, і ніхто не зламає в нас віру. Мир прийде, і ми віримо щиро. Ворог буде розбитий вщент. Наша славна рідна країна перемогу здобуде і мир. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!
Україна, ти моя, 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 єдина в серці ти застрягла назавжди. Ти в країні стан важкий, зараз час перемагати. Люблю Україну, як свою мати.
Українська мова. Моя мова українська, дуже гарна, мелодійна, моя мова солов'їна, різнобарвна, дуже мила. Рідну мову я люблю, і її я збережу. Рідну мову поважай, шануй і зберігай. Слава Україні!
А непереможна Україна. Наша славна Україна цвітом розквітає, непереможна ця країна, їй рівних немає, хоч страждає дуже сильно наша батьківщина. Збережемо націю та народ наш вільний, жорстокості ворожої ніколи не пробачимо, та Богу за життя молитвою віддячимо.
Сонце ясне, небо синє, поле жовте, край мій рідний. Краса нашого краю усіх чарує та вражає. І от настав той момент, коли річка темна потекла через мою маму, неньку, через Україну. Але не бійся, моя ти рідненька, усе буде добре, усе буде Україна.